Із шоколаду. Сьогодні ми з мамою приготували дубайський шоколад. Для нього ми взяли дві плитки шоколаду, пасту фісташкову та форму. Шоколад у нас білий та молочний, коричневий. Ми купили готову пасту для дубайського шоколаду в супермаркеті. Тут фісташкова паста та хрустке тісто катаїфі. Ми спочатку залили шоколадом форму, ми зробили візерунок, насипали туди фісташкову пасту, залили знов шоколадом і зробили візерунок. Потім ми поставили її в холодильник. Я ніяк не могла дочекатись, доки він застигне, і ось ми його дістаємо. І вийшла у нас ось така дуже гарна шоколадка. Дуже смачна. Напишіть в коментарях, чи ви вже куштували дубайський шоколад або самі приготували його. І поставте лайк, якщо вам сподобалось.